Андрій Івановичу, вітаю. По-перше, дякую за те, що ви знайшли час для зустрічі. По-друге, дуже сподіваюся, що наша розмова буде змістовною, предметною та інформативною, у першу чергу для наших читачів та глядачів.
Навзаєм.
Я попередньо анонсував нашу зустріч у соцмережах та запропонував читачам задати вам питання. Звичайно, більшість з них стосується проблем з опаленням, тож пропоную сьогодні розкрити саме цю тему. У нашому місті вже давно сформувалася думка про те, що єдине у Світловодську теплогенеруюче підприємство фактично тримає все місто у заручниках, надає неякісну послугу і що ніхто не може вплинути на це підприємство. Люди постійно скаржаться у соцмережах, складають акти претензій, але ситуація повторюється з року в рік. Що робить місцева влада і які взагалі перспективи у цьому питанні?
Дякую за запитання. Воно дійсно дуже проблемне. Найголовніше, я думаю, і з огляду на те, що зараз ми війшли в опалювальний сезон, потребує термінового вирішення, і люди, коли бачать холодні свої оселі, відповідно задають такі питання. Це питання, воно складається з деяких питань, то я хочу просто розкрити цю інформацію більш ширше. Перше питання, знають відносини Світловодськпобуту з виконавчою владою, з Світловодською міською радою. Це вже де-факто не комунальне підприємство. Раніше до цього часу воно було спільним підприємством. Зараз з цього приводу ми знаходимося в суді для того, щоб повернути частку громади до комунальної власності. Я не буду зараз розголошувати про результати цього суду, але ми знаходимося зараз в судах. З огляду на те, що у нас іде військовий стан, відповідно, ми не ставимо палки в колеса і закриваємо на деякі речі очі. Я говорю це прямо, тому що головне зараз забезпечити опалювальним сезоном, опаленням в такий складний час, відповідно, наших мешканців. І навіть розраховуючи на те, що це приватне підприємство, ми зараз питання щодо судів відкидаємо на другорядні. Всім комунальним підприємствам перед початком опалювального сезону була надана міжнародна допомога у вигляді запчастин, засувок і деяких там агрегатів, які потребують для того, щоб замінити або привести до відповідності мережі, які бачимо, що зараз розриваються. У випадку з приватним підприємством «Світловодськпобут» воно невчасно отримало ці засувки і матеріали, тому що ці запчастини передавали на виконавчий комітет, на Світловодську міську раду. І ми не мали права використовувати ці запчастини на приватному підприємстві. Для прикладу, така сама допомога надійшла на комунальне підприємство «Власівські мережі», була використана і вони вчасно підготували мережі до опалювального сезону на території СМТ Власівка. Але ми позачерговою сесією, через декілька спроб все-таки передали і знайшли механізм для того, щоб передати ці запчастини для теплопостачального підприємства приватної форми власності. Тобто, з нашого боку, ми робимо все для того, щоб надати навіть приватній формі власності підприємству запчастини, які були від міжнародних наших партнерів. Підготовка до опалювального сезону повністю залежить від теплопостачального підприємства. Вони мають готувати зовнішні мережі, відповідно свої котельні до опалювального сезону. По їхнім інформації, вони повністю були готові до опалювального сезону. Впрочем, ми кажемо про те, що це у них постійно кожен рік ідуть звіти про те, що вони повністю готові до опалювального сезону. Практика показує інше. Люди бачать уже під час проведення опалювального сезону зруйновані мережі, ями, котловани і, відповідно, проведення ремонтних робіт. Цей рік не виключення, ці роботи проводяться і зараз.
Після нічної негоди 27 листопада, як розповів нашому виданню гендиректор ТОВ «Світловодськпобут» Сергій Московський, на найбільшій котельні номер 3 виникли певні проблеми з електрикою, що призвело до тимчасового відключення від опалення 92 багатоквартирних будинків. Він також зауважив, що на підприємстві не лишилося розхідних матеріалів для здійснення ремонту мереж. Само підприємство накопичило просто шалений борг у 200 мільйонів гривень, а рахунки підприємства заблоковані. Зрозуміло, що проблеми з опаленням виникатимуть і надалі. Але як можливо пройти цей опалювальний сезон у таких обставинах?
Хочу одразу відповісти на це запитання, воно зачіпає дійсно такий великий спектр проблем на підприємстві. Одна частина – це випадок, який стався і буревій 26-27 числа. Це об'єктивні обставини, які призвели до пориву електромережі і вплинули на роботу котельні. Відповідно, вона була зупинена. Це знову-таки з інформації підприємства ТОВ «Світловодськпобут». До речі, я тут хочу зауважити, що раніше ця інформація була і надходила швидко. Тобто, якщо щось відбувається, нас одразу повідомляють через відповідні органи. А тут ситуація замовчується. Ми цю інформацію дізнаємося або через деякий час уже з запізненням і не можемо реагувати, або через обласну адміністрацію, відповідно, тому що вони підпорядковуються в першу чергу ліцензіату і доповідають ту інформацію одразу туди. Тож комунікація, вона порушена. Підприємство зазначає про те, що вони є приватної форми власності, і ми не маємо впливати на роботу як господарської діяльності, там, технічної, відповідної фінансової діяльності. І ми не бачимо їхню діяльність. Тож питання стосовно там боргів, питання стосовно якихось проблем, які виникають на підприємстві, це чисто суто їхні проблеми. Звинувачення щодо, там були публікації щодо там недофінансованості або непроплати нашими бюджетними установами в повному обсязі там за спожите тепло, не відповідають дійсності. Тому що те, що виставляють рахунки Світловодськпобут, це, по суті, знайшли ж по ринку юридично і виставили свої накладні, свої рахунки, з якими ми не погоджуємося. Тому що були лічильники, по лічильникам, коли виставляються, ми сплачуємо в повному обсязі. І ці кошти закладені в бюджеті в повному обсязі.
Світловодськпобут захотів більшу суму, виставив розрахунки, і тепер ми знаходимося з ними в судах. Стосовно арештованих рахунків, це відповідно їхня господарська діяльність. І знову-таки, для прикладу, у нас є комунальне підприємство теплопостачальне в Власівській мережі з тими ж самими проблемами, з тими ж самими питаннями щодо сплати за газ, Нафтогазу, от, і за транзит газу, от, і по споживачам так само. Тобто вони не мають таких проблем. Тобто тут питання щодо господарської діяльності. От, стосовно питань ремонтних бригад, там, да, ви задавали питання стосовно там вчасного ремонту. Ну, це питання знову-таки до відповідної кількості ремонтних бригад, про які постійно заявляють, а де-факто ми не бачимо їхню роботу, де конкретно вони працюють. Да, дійсно, вони беруть дозвіл у ЖКХ про проведення ремонтних робіт. Ми це бачимо, ми це знаємо, де вони будуть проводитися цей ремонт. Але по факту, як швидко вони це відремонтують, ну, немає інформації. Про розхідні матеріали я вже попередньо казав, можливо, я повторюсь, що це була допомога міжнародна, яка надавалася теплопостачальним підприємствам при виконавчих органах влади. Відповідно, був складений меморандум. І в нашому випадку так само надходили запчастини на комунальне підприємство Власівської мережі і на приватне підприємство так само. Але меморандумом було прописано, що ми маємо звітувати про ці матеріали, це засувки, труби, обладнання, яке мають використовуватися для заміни або ремонту зовнішніх мереж. В нашому випадку по приватному підприємству ми не мали права передавати ці засувки, запчастини, тому ми, відповідно, вже з запізненням, але зробили це, зв'язалися з міжнародними партнерами USAID, відповідно склали документи, передали ці засувки і матеріали через рішення сесії. Тепер вони мають можливість використовувати їх. Чи реалізували вони це право, це вже питання чисто до них.
Сергій Московський стверджує, що ці розхідні матеріали знаходяться на його території, але він не може ними скористатися.
Тут, значить, тоді чисто юридичне питання, тому що, да, дійсно воно знаходилося на їхній території, зберігалося, але якщо у них є підписаний меморандум, я знаю, що вони мали б його підписати з USAID від компанії Tetra Tech. Все, що від нас, ми все зробили. Тобто рішення сесії є, юридично ми все передали. Тепер питання за представниками USAID і, відповідно, приватним підприємством по Світловодськпобуту.
Щодо закладів освіти, Сергій Московський повідомив, що тепло надається підприємствам дослівно до цоколю будівлі, а за те, що відбувається у самій будівлі, вони відповідальності не несуть. Ви регламентували перехід цих закладів освіти та інших комунальних установ на автономне опалення. На якому етапі реалізація цієї ідеї?
Тут дві частини питання. Перша частина – це стосовно <clears throat> температурного режиму в закладах освіти. Якщо працює котельня, вона подає тепло по своїм мережам, зовнішнім мережам і до відповідного закладу, або це багатоквартирний будинок, або це заклад освіти, дошкільний або навчальний заклад.
То перед початком опалювального сезону, відповідно, ми витратили на заклади освіти більше мільйона гривень, там десь близько 1 300 000, і провели відповідні роботи по заміні внутрішньої мережі, промивки систем, для того, щоб покращити проходження теплоносія в цих будівлях, знаючи проблематику в попередньому опалювальному сезону, де виникали проблеми на тих чи інших ділянках або в рамках теплових. Запросили представника і від теплопостачального підприємства, і Держенергонагляду для того, щоб отримати акти готовності до початку опалювального сезону. Зі скрипом, але ми ці акти готовності прийняли. Затримка була тільки в представнику теплопостачального підприємства «Світловодськпобут». Ну, причини ми можемо розуміти, але все-таки ми ці акти готовності отримали від Держінспекції. Тож ми можемо казати про те, що наші заклади повністю готові до опалювального сезону і всі мережі готові прийняти цей теплоносій. І коли працює котельня, якщо доходить до цоколя відповідної температури і тиску теплоносій, то приміщення прогрівається в повному обсязі. Якщо ж температурний режим, а в нашому випадку були цифри, які ми бачили від третьої котельні, зараз це у нас 5 шкіл, 6 садочків, да? То, по суті, якщо температура на виході 28 градусів за Цельсієм з котельні, яким чином вона може прогріти достатнім температурним режимом заклади освіти? Ну, в тому числі і багатоквартирні будинки. Ніяк. Ну і друге питання стосовно декларації про переведення на автономне опалення закладів освіти. Да, ми взяли це в роботу, виносили рішення на депутатів Світловодської міської ради, і зараз є проекти, вже виготовлені проекти на 4-ту, на 10-ту школу про переведення цих закладів на автономне опалення газове. Такий самий проект був, ну, схожий по лікарні, хірургічний корпус, який знаходиться на Героїв України 110, і він вже другий опалювальний сезон показує стабільну подачу теплоносія без заміни внутрішньої системи, стабільно 18-20 градусів. Зараз до кінця року ми спробуємо встановити ці котельні. Тобто зараз це питання на контролі. Якщо ж ні, будемо намагатися перекинути кошти, щоб до кінця цього опалювального сезону перевести і на наступний опалювальний сезон уже 4 і 10 школи були забезпечені автономним теплопостачанням.
Чи вивчався вами досвід переведення цілого міста на альтернативні види опалення? Що робити тим, хто вже встановив у своїй квартирі індивідуальне опалення, але підприємство продовжує нараховувати їм борги? На що можуть сподіватися ті, хто через фінансові проблеми не можуть витратити 40-50 тисяч гривень на встановлення індивідуального опалення? Чи може місцевий бюджет взяти на себе такі витрати? Адже у місті є непоодинокі приклади, коли в будинку за виключенням двох-трьох квартир вже відключилися від централізованого опалення, але саме через ці 2-3 квартири будинок не може відключитися від централізованого опалення повністю.
Ну, звісно, вивчали цей досвід і, бачачи проблематику кожного опалювального сезону, ми, в принципі, розуміємо, що треба рухатись в напрямку автономних опалення. Тобто це у нас вже є по закладам освіти в районі, тобто в наших селах, і показує себе добре. От, так само я приводу приклад по нашим бюджетним установам. Це палац спорту, а також два корпуси лікарні. Це у нас хірургічний і терапевтичний корпус, які знаходяться на різних видах опалення. Щодо ситуації загальної, я хочу розпочати з того, що різні куточки міста знаходяться на різній висоті. Тобто, відповідно, котельна номер 3 або номер 2 забезпечує різні куточки в різних можливостях. Тобто десь тиск достатній для того, щоб надати теплоносій, десь не вистачає. Для прикладу, третя школа, найвища точка від другої котельні. Там постійно є проблематика, або шостий садочок. Відповідно, по третій котельні така сама історія. Тож ми в першу чергу повинні збалансовано дивитися для того, щоб, якщо переводимо, то спланувати чергу і як ми будемо це робити. Відповідно, проблемні ділянки в першу чергу відключати. Перший крок – це наші бюджетні установи, соціальна сфера, які можна простіше перевести на опалення по одній причині, тому що це бюджетні кошти і те, що там немає цієї категорії людей, про яких ви зазначали. В багатоквартирних будинках є дійсно у кожного мешканця різні можливості, є пенсіонери, є неплатники і просто хто не бажає, або ті люди, які вже встановили опалення. То якщо в частині багатоквартирних будинків, то тут питання стоїть в площині законності. В прошлому році ми відключили близько 20 будинків, перейшли на електроопалення. Тут є процедура, відповідно, проведення зборів. Якщо це ОСББ, значить збори ОСББ, якщо це підприємство, управляюча компанія, так само на зборах. Люди і мешканці збираються, відповідно, і приймають рішення. На цих зборах треба, щоб більше 50%, вірні, 100% було прийнято рішення щодо переходу на автономку або на індивідуальне опалення. Ну і, відповідно, тільки цілим будинком. Окремо вже по закону неможливо. Тобто, відповідно, є постанова Кабінету міністрів України, згідно якої ми будемо посилатися і приймати рішення. Стосовно підтримки, якщо ми кажемо про те, що треба якось допомогти через бюджет, можливо, у нас є програма розроблена вже і прийнята ця програма, але фінанси там ще не закладені. Щодо підтримки незахищених верств населення або малозабезпечених груп населення, які можуть бути профінансовані 20% від вартості індивідуального там опалення. Тобто, наприклад, якщо там воно буде коштувати там Грубо кажучи, 100 тисяч, то 20 тисяч ми проплачуємо з бюджету. Ну, це як приклад, 20%. Друге питання, вивчали досвід Кременчука. Це встановлення котлів на будинок, газових котлів. Зараз це питання опрацьовується. Я думаю, найближчий час надам розгорнуте окреме інтерв'ю, можливо, вашому виданню, щоб ми розказали, яким чином можна буде залучити це опалення в нашому випадку. Для незахищених або малозабезпечених верств населення важливо ще отримати субсидію. Тобто тут залишається і субсидія, але треба профінансувати на закупку котла, відповідно, встановлення цього котла і обслуговування цього котла. Там тоді платиться просто газова частина. За газ сплачується окремо і окремо за площу. Все. Такі проекти працюють в Кременчуці, є два пілотних проекти. Ми зараз з проєктантами і людьми, які реалізували цей проєкт, знаходимося в контакті. Можемо, можливо, зробити на наступний сезон, зробити пілотний проєкт так само у нас в місті. І це реально. Це діє. Я спілкувався з міським головою Маліцьким Віталієм Олексійовичем. Сказав, що да, дійсно працює. Пройшли опалювальний сезон, навіть попри те, що там були у нас блекаут, періоди такі. Якщо треба конкретика по програмі, то це зав'язується в бюджет. Зараз складна ситуація з бюджетом на наступний рік, в плані того, що кошти у нас на бюджеті є, але держава каже, що розподіляти кошти ми маємо тільки за конкретно визначеними напрямками. І цей напрямок не підпадає під витрату. Тобто дивно виглядає, а кошти є, проблема є, маємо як допомогти. Трьома варіантами. Або ми дофінансуємо голів ОСББ, це треба подивитися, яким чином, або фінансуємо якусь частину, да, газову, або окремо по індивідуальній незахищеному верствам населення. Тобто ми можемо війти в різні програми і їх профінансувати. Я думаю, депутати би підтримали це питання. Питання в тому, чи дозволить нам держава витрачати кошти на ці напрямки. Поки що тільки захищені статті: енергоносії, військові, укриття. Поки що так. Якщо якісь будуть зміни, а ми будемо обов'язково звертатися до уряду, звертатися до депутатів Верховної Ради, звертатися до Асоціації міст України, для того, щоб допомогли нашому місту, знаючи нашу проблематику.
Ситуація станом на сьогодні, на зараз.
Станом на сьогодні ми чекаємо зараз інформацію на п'яту годину, там мають прийти інформація від теплопостачального підприємства, яку вони подають і на область, і нам дублюють. То зараз ми чекаємо, я не можу сказати точно. Станом на ранок було 25 будинків, які були без опалення від третьої котельні. Всі інші котельні, друга там і всі інші там Ревівка, вони працюють стало, навіть тут, ви бачите, від другої котельні опалення є. Теплоносій подали вчора вечором, але він дійшов не на всі будинки. Я так розумію, Що, скоріше за все, є якісь пориви на інших ділянках. Тож чекаємо інформації, хотілося більше комунікації з теплопостачальним підприємством, або щоб вони подавали цю інформацію через свої засоби, або через ваші засоби масової інформації, тому що відсутність інформації викликає паніку і нерозуміння ситуації, коли буде полагоджений той чи інший там аварійний участок, або що чекати людям. Якщо тут з комунікацією у нас є проблематика деяка. Ми отримуємо тільки офіційну інформацію згідно поданих їхніх документів. І, як правило, ви бачили, що опитування запускали, то воно не відповідає дійсності. Її треба перевіряти, і вона трохи різниця.
Зрозуміло, чи є якась реакція обласного керівництва на нашу проблему?
Ситуація наступна. 28 числа з вечора я повідомив особисто голову обласної військової адміністрації Андрія Павловича Райковича і Конопко Павла Олексійовича щодо цієї ситуації, тому що, можливо, їм доповідали про те, що все гаразд. Попередня нарада була про те, що там дійсно котельня запрацювала третя, але не піднімали інформацію стосовно неподання теплоносія в будинках. Тобто, ну, виглядає дивно, да? Котельня начебто працює, значить все нормально. Так воно і сприймалося. І для того, щоб донести інформацію, бачачи, що люди просто в шоці від такої ситуації, що там третій день немає опалення, інформації ніякої немає. Тобто, начебто все гаразд, подають інформацію. Ми проінформував голову обласної військової адміністрації і сказав про цю проблематику. Реакція була наступна, що якщо ситуація не зміниться до ранку, то в принципі тоді будемо виїжджати сюди і тут вирішувати питання вже на місці, розбиратися, в чому проблема, які ділянки у нас аварійні є, чому затримка там в налагодженні цих проблемних участків і ремонтних робіт, для того, щоб запустити і надати повністю теплоносії. Після цієї розмови пішли зрушення вже в роботі котельні, і, як ви бачили, там вже на обід, 29 числа, котельня запрацювала, і станом на вечір було запущено там більше половини цих будинків.
Гендиректор Світловодськпобуту стверджує, що це технологічний процес. Якщо 9 листопада третю котельню він пустив в роботу, потрібен 21 день на запуск котельні.
Знаєте, я в технічні питання не хочу заходити, але ця інформація ж була постійно кожен сезон. І, наприклад, навіть попередній проблемний рік так само казали про цей технологічний період. Але коли його запускали, треба просто раніше запускати це опалення, проводити роботу відповідно з головами ОСББ, бути з ними постійно в комунікації, в контакті, для того, щоб коли виникають якісь проблемні питання, швидко на них реагувати, перекривати засувки, наприклад, на будинках. Ну, це чисто такі технічні моменти, які мають узгоджуватися між сторонами. Ну, так само, як і у нас, якщо це заклад освіти, теж там є в містах у нас, відповідно, там завгоспи, там відповідні люди, які відповідальні за цей процес, тоді вона працює. Попередній казав, що да, навіть попри проблему з ракетними ударами, коли у нас був цей блекаут, вони швидко вийшли з цього режиму. Хоча була б теж проблематика. Зараз, ну, на мою думку, як пересічного громадянина, це виглядає як, ну, скажімо так, відмовка про те, що у нас є ще час для того, щоб увійти. Але, ну, на вулиці вже грудень місяць, і це не є нормально. Чи достатньо у них сил, засобів, людей для того, щоб забезпечити вчасно входження в опалювальний сезон? Ну, я думаю, мало б бути достатньо, тому що тариф, який затверджували ми виконавчим комітетом, там все було зазначено, кількість людей відповідно. Тобто це їхня технічна діяльність, господарська діяльність відповідно, яка має забезпечити нормальне входження в опалювальний сезон. І за моєю інформацією, ми розпочали опалювальний сезон наші заклади з 1 листопада. І для прикладу знову таки скажу, є комунальне підприємство «Власницькі мережі», яке працює без потрясінь. Ну, і наші автономні об'єкти, да, тобто, знову таки повторюсь, п'ятий садочок на Ревіці, у нас тут є палац спорту, відповідно також школа ДЮСШ, і два великі корпуси в лікарні. Не звертались за допомогою однозначно для того, щоб можливо підсилити. Якщо гендиректор вважає, що 21 день ще не сплив, а він спливає, я так розумію, вже сплив. Ну, дай Боже, щоб ми ніколи до цього питання не поверталися, але проблематика є, і вона щорічна. І вона пов'язана, до речі, я хочу сказати, там, користуючись можливістю мешканцям, що ми навіть в цьому році заплановані заходи по ремонту міждворових проїздів в будинках, те, що ми робили в перший рік нашої каденції, і люди бачать, що коли робиться асфальтове покриття, це покращує там прохід по вулиці, проїзд відповідно, тому що зруйновано, ми не робимо. Тому що ми знаємо, що ми, якщо зробимо цю дорогу, не гарантія, що її не зруйнують, коли там буде проводитися ремонтні роботи по заміні або ремонту аварійної ділянки зовнішньої мережі. Як приклад, четверта школа перерита. А там робилися такі ремонтні роботи. Це ми, виходить, викидаємо бюджетні кошти і, відповідно, ефективно.
Світловодськпобут не відновлює покриття.
Не відновлюємо. Через суд, да. А в судах ми застряємо. Є один випадок, коли він відновлює асфальтове покриття, це вулиця Богна біля інтернату.
Але вони знову його це вже наступне питання, наступне судове рішення і наступна історія. Допоки ми не вирішимо питання стосовно мережі, заміни мережі і гарантії про те, що вона буде тримати. До речі, це питання ще до того, як проводяться ці ремонтні роботи. Ми ж всі мешкаємо в місті, ми ж ходимо по вулиці, ми заглядаємо ці котловани і бачимо. Якщо по технології треба підняти лоток, відповідно провести ремонтні роботи, так само утеплити трубу, відповідно, в утеплювач і закрити цей лоток. Герметично закрити, щоб не було витоку теплової енергії, відповідно. От. Цього не робиться, зариваються котловани прямо без накриття лотків.
Мені відомо, що у виконавчого комітету є гаряча лінія, зателефонувавши на яку мешканець міста може повідомити про відсутність опалення чи будь-яку іншу проблему.
У нас є номер чергового виконкому 050 60 35 310. Це номер чергового виконкому, а взагалі-то була ідея, ініціатива сформувати на базі виконавчого комітету аварійну бригаду, яка включала в себе відповідних фахівців по різним напрямкам. У нас достатня кількість наших бюджетних установ, відповідно, які мають або мають потреби в цих фахівцях, це електрика, відповідно, сантехніки, зварювальні роботи там, і просто фахівці. Тож депутатами поки що вона не підтримана, ця пропозиція, можливо, в майбутньому вона буде реалізована. Є ще один номер, я знаю, що мешканці нашої громади, нашого міста точно його пам'ятають, але ми продублюємо цю інформацію. 0800 500 238. Це телефон контактного центру Кіровоградської обласної військової адміністрації, на який можна набирати і по всім, без виключення питанням, озвучувати проблематику.
Дякую вам за змістовну бесіду. Сподіваюся, такі зустрічі стануть традиційними.
Я не сподіваюся, я думаю, що треба їх робити регулярно, тому що перше питання і саме головне, що треба отримати інформацію, яка вона є. Хочу подякувати теж за надану можливість, тому що немає можливості повністю слідкувати за подіями або коментарями Facebook, знаючи проблематику цього питання, можемо надати інформацію. І я впевнений, що ці зустрічі треба робити на постійній основі. Стосовно приватного де-факто підприємства «Світловодськпобут», ми зараз знаходимося з ними в судах, тому що вважаємо, що частку громади вони забрали незаконно. Але це окреме питання, воно не стосується зараз підготовки і проходження опалювального сезону. Саме так ми і вибудовуємо наші відносини, бо що в першу чергу треба забезпечити опаленням мешканців нашого міста в цю складну зиму. А інше питання стосовно боргів, коштів, це претензії чисто судові. Але ми тут працюємо.